Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Окупанти на тимчасово окупованій території Херсонщині тим часом нарощують темпи націоналізації майна. Росіяни продовжують грабувати українців на окупованих територіях, відбираючи в них найголовніші матеріальні речі, такі як житло. Наприкінці минулого року гауляйтери Півдня відзвітували про успішне збільшення кількості виявлення так званого безгосподарського майна. Дуже часто росіяни використовують цей механізм як шантаж, аби змусити українців, які раніше виїхали, повернутись додому і переоформити документи. Це допомагає створювати ворогу красиві пропагандистські матеріали про повернення людей додому. Однак житла можуть позбавити і тих людей, які наразі там проживають. Зокрема, вже відомо про низку погроз місцевим жителям, які не оформили свої будинки за російським законодавством. Більше того, колаборанти доволі відкрито говорять про те, що націоналізації підлягає будь-яке майно громадян і юридичних осіб, які проявляють себе агресивно по відношенню до регіону, до Росії.
Национализации фактически имущество граждан и юридических лиц, которые проявляют себя агрессивно по отношению к Херсонской области, соответственно, к Российской Федерации, а также имущество государства Украины и тех предприятий, в которых есть доля государства Украины.
А під ці критерії фактично може потрапити кожен, хто через ту чи іншу причину не сподобався окупаційній владі. Нагадаємо, що націоналізовані, тобто фактично силою відібрані помешкання, потім передають колаборантам або так званим російським мігрантам. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Росія почала використовувати стару базу підводних човнів у Криму, яка працювала фактично як музей. І це все використовується зараз для військових цілей. Як повідомляють агенти руху Атеш, ця споруда, яка відома як об'єкт 825 ГТС, розташована в Балаклаві та являє собою підземний комплекс, здатний приховувати підводні човни і забезпечувати їхній ремонт і подальше обслуговування.
Загалом агенти руху зафіксували, що російські окупанти в Балаклавській бухті дуже посилюють морські інженерні загородження споруди, які призначені для захисту від безпілотних катерів і диверсійних груп. От тільки очі наших партизан усюди. І вся ця потрібна інформація обов'язково надійде до Сил оборони України, які точно знають, як успішно її використати проти самих же окупантів. Вкотре дякуємо всім, хто на тимчасово окупованих територіях, хто продовжує чинити спротив. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося в наступному випуску і пам'ятайте, що Україна переможе.